Частина нуту була посіяна точним висівом, сіялкою на сімдесят, а частина анкерним висівом Amazon на тридцять вісім. Ну, подивимось, як це буде. От вже повсходив.
Чому виникла ідея сіяти нут на сімдесят?
А він дуже, дуже неплохо з точки зору товарності виходить.
Більш якісний, більш крупний.
Коли, да, да, да. Більш крупний, більш якісний, край менше боліє, тому...
Яка норма висіву, коли ви сієте? Оце ми перейшли вже до анкерний.
Да, на анкер.
Через скільки тут?
Тут тридцять вісім, да. Тут ще тридцять вісім.
Якою нормою ви сієте на сімдесят і на тридцять п'ять? Оце ми бачимо на сімдесят, да?
Е, да, це на сімдесят. Ну, там, де на сімдесят, норма десь двісті вісімдесят тисяч на гектар, а там, де сплошним висівом, там е, чотириста.
Ну, я бачу, розстановка дуже гарна.
Ну, точний висів гарно задіє. Це от одна із причин, чому ми хочемо сіяти на сімдесят.
Угу.
Бо бачимо, що він непогано виходить. Ну, тут питання саме що боротьби з сорняками, бо це посіяно по соняшнику.
От я хотів би запитати, не боїтесь? Не боїтесь?
Боїмось, боїмось.